Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми продовжуємо грати в Забуту Енн, і поки йде завантаження, я вам нагадую, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі, а також, звісно, поширюйте відео друзям та ставте дзвіночок. Ну що ж, ми відкрили ці двері. Ну що, Фіг, ти готовий? Ти точно готовий? Бо я щось трошки боюсь. Що нас чекає там, за дверима? О, який ти красивий там біжиш. Давай, давай, біжи, біжи до нас.
I haven't been here for years.
Я тут багато років не була. Куди тепер?
Which way do we go?
Без поняття.
Up.
Наверх.
Up it is.
Тоді наверх. Так, тут є запис. А ми, я не пам'ятаю, це читали чи ні. Мені треба вірити, що все це для добра. Я продовжую брехати, щоби потрапити туди, куди мені потрібно. Це неправильно. Тіфані, моя подруга, була моєю подругою. І чи була? Може, Бонко просто найняв її, щоби стежити за мною? Чи вона й досі моя подруга? Гадаю, так. Якщо я теж буду її подругою, треба поспішати до мого будинку. Там я зможу скористатися чорним входом у вежу. А я там другий не почитала. Ні, чекайте, щось не те. Це місце цілковито змінилося. Бонку явно був зайнятий усі ці роки. Нам треба піднятися нагору, пройти через кабінет Бонку і потрапити в кімнату охорони. Звідти я зможу вимкнути всі системи і дозволити Лампі й іншим борцям за свободу наблизитися до вежі. Ні, чекайте, щось не так. Воно заглючило. А, ну як це так? Як вона на рівному місці глюкнула? Ну ви ж це бачили? Вона кудись там біжить, але нам видно лише голову його. Так, ми знову будемо їх теревені слухати. А, які вони все ж таки? Знаєте, типу, лишилося кілька секунд, там, бла-бла-бла. І вони такі, давай потеревенимо.
I haven't been here for years.
Давай. Дійсно, нема що робити.
Which way do we go?
Which way do we go?
Up it is.
Окей. Так, ну більше не дивимось, але, блін, так цікаво. Ні, це тільки один раз так глючить. Ну що ж нам?
This is the core chamber.
Це головна кімната. Арка може рухати ці вантажні платформи.
Bonku taught me how to use the Arca to operate the service lifts.
Бонку мене навчив.
I used to play here.
І я тут навіть грала.
Exactly a safe playground.
Це найбезпечніше місце для дитини.
Bonku didn't know, of course.
Не найбезпечніше, коротше, потайки бла-бла від Бонку.
Didn't used to be this cold.
Раніше тут було не так холодно, та й виглядало не так.
Looks different, too. The lifts will take us to Bonku's private rooms.
Ці платформи ведуть в особисті покої Бонку.
Before I got my own place, this is where I used to live.
Я жила там, поки в мене не з'явився власний будинок.
From there we can access the And turn on the security system so Bonk can get in.
Звідти проберемося в кімнату охорони, вимкнемо систему безпеки, відкриємо шлях лампі.
What if Bonku won't listen to reason?
А якщо Бонку не прислухається до голосу розуму, тоді він запустить ефірний міст.
Then he'll turn on the ether bridge. But he'll listen.
Але він почує мене, я знаю.
I know he will. But I'm afraid I may have to face him alone.
Неправда, він тебе не послухає. Але боюся, що мені доведеться зустрітися з ним наодинці.
Bonku's eyes.
Він подумає, що ви налаштували мене проти нього.
He'll always be the one who turned me against him.
Він думає так. Робіть, як знаєте, Енн.
Whatever you need, Anne.
Я нічого не знаю. А якщо я впаду, що буде? Так, це сходи. Побігли, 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 побігли. Так, тут щось є, якийсь пульт керування, якісь записи. Так, новий сувенір. Якась схема. По-моєму, вона називається Blueprint. Але окей. Так, тут щось є, там щось є. Ага. Ну, давай там затисни. Який ти недогадливий. Так, оце ми впали, звісно, неприємно, неприємно. Треба було злазити обережно. Тоді ми пішли туди. Можливо, нам ще потрібно щось зарядити. А ти можеш це зробити? Що це було? Це я праворуч, ліворуч щось тягаю, але я не бачу, що. А, можливо, це дуже великі ці штуки, і треба там праворуч, ліворуч потягати ось тут. Так, ну давайте спробуємо. А, боже, я не зрозуміла. Так, ну ми тепер з тобою сюди. Ну і нагору. Чи ні? Нагору принципово не йде? Ну. Але чому ні? Загадки, на які в мене немає відповіді, але чомусь він вгору не хоче. Вгору, праворуч. Давайте праворуч, ліворуч, вниз, вгору. Чому він вгору не йде? Що робити?
А, праворуч трошки і вгору треба так було. Хто це мав здогадатись? Як це треба було здогадатись? Потім можна сюди, правильно? Вгору, туди-сюди. Так, це туди-сюди. А куди треба? Фіг, а чого ви там? Мені за фігом ходити, чи ще якийсь вибір є в цьому житті? Так, але тут два керування. Фіг, то може нам це треба? Ага. Нічого не зрозуміло. Але зараз розберемось. Хоча, мабуть, там треба було все ж таки там залізти. Ні, давайте не так. Давайте все ж таки ось тут заліземо. І нам, мабуть, туди треба. А чекай, тут ще щось є. Чекай, чекай, чекай. Не поспішай. Ні, нічого нема. Просто врізалися в стіну. Що ж, давайте тепер сюди. Так, це керування ось цим. Тобто фіг нам правильно казав, що куди нам треба. Ну, не в тому сенсі. Але може і в тому. Так, ось ми тут. Тепер нам сюди. Трошечки ось сюди. Все, тепер ми застрибуємо. Небезпечні ці штуки, звісно, якщо вона тут дитиною гуляла. Привіт. Не сумував? Плосечки. О, зигзаг тут якийсь. Тут навіть є подібна якась така форма. Збереження. Цікаво. Давайте далі пройдемо. Куди нам там треба. Ага, це туди. Але ти що, без мене хочеш піти?
Let's talk about something.
Давайте поговоримо про щось. Нічого в голову не лізе.
I can't think of anything.
Did you really work at the plant?
Ви справді працювали на фабриці?
I actually designed parts of it.
Насправді я і частково проєктував,
Back then, I thought it would be a power plant producing anima from crystals.
думав, буде електростанція, що по ньому щось там, коротше, а
And when you found out what it was?
I knew I had to stop it.
коли дізналася правду, відразу зрозумів, що пора з цим кінчати, і з фабрикою, і старим Бонку.
Not just the plant, Bonku as well. I explained my thoughts to Rini, the supervisor of the plant, remember?
Я розповів про все Ріні, керівнику фабрики, пам'ятаєте її?
How could I forget?
Як тут забудеш?
We were pretty close back then. She ratted me out, and before I knew it, I was stripped of my validation sticker and had to escape the plant chest over heels.
Тоді ми були досить близькі. Вона тут же доповіла про мене, здерла з мене наліпку перевірки, мені довелося тікати звідти.
Then what?
I found a place underground.
А що потім?
A few like-minded Forgottens.
Знайшов притулок під землею, зустрів пару забувастиків зі схожими поглядами.
Bulb wanted your ark, but I was sure you saw what you saw.
Лампо хотів украсти арку у вас, але я знав, що ви будете на нашому шляху, щойно побачите все, що побачили.
That was risky.
Це було ризиковано, але спрацювало, так?
It worked, didn't it?
I guess we'll find out.
Ну, це ми ще подивимося. Отак от, ясно тобі? Ще нічого не ясно. Так, давайте це сюди. Так, я думаю, там ми перестрибнемо, а там ми переліземо туди-сюди, туди-сюди. Коротше, нормально. Нормальна схема, пробуємо. Так, тепер ми стрибаємо. Я! Які ми? Які ми коники-стрибунці? Так, я думаю, що нам треба його от сюди в бік загнати. Ні, далі, далі. Ні, треба прям закріпити, так воно їздить. Добре. Хаба. Та ні, як ти перестрибнула більше, ніж треба? Ну, яка ти цікава людина. Добре. Давай назад. Чому вона перестрибнула? Нормально ж було. Добре, тепер сюди. Так, обережно, бо вона щось перестрибує. А, як це сталося? Чому? Як це сталося? Це мав бути нескладний рівень, але чомусь він став складним. Ладно, поїхали нагору. Мені здається, ми вже більше, ніж 10 хвилин граємо. Як? Чому ти не долітаєш? Ти ж тільки що долітала туди ж. Яка ти противна. Давайте тоді туди нагору і звідти просто зістрибнемо. Не будемо вже так, а просто згори. Оце сюди. І тепер сюди. І так просто... Але ж вона все одно тоді може злетіти. Так, ось так. І стрибай. Окей. Начебто вийшло. Ну, давай так. <laughs> Та за що? То вона перестрибує, то вона не дострибує. Давай назад. Короче, я тут обріжу, бо це дуже довго, але я думаю, ви зрозуміли принцип. Єдине, що вона перестрибує, це трошки напрягає. Але нічого, нам зараз все вдасться.
Я майже впевнена в цьому. Ключове слово «майже». Але виглядає красиво. Може, нам тут навчитися стрибати? Так, тут навчилися стрибати. А там навчимося теж стрибати, правильно? Так, тут головне не перестаратися. Чому ти так далеко стрибаєш? Блін, бісиш вже трошки. Тепер я зрозуміла, чому тут було збереження. Тут треба стрибати з кінця платформи. Може, тут зсередини треба стрибати? О боже, <laughs> трохи не впала. О, нарешті. Нарешті нам це вдалося. Давай нагору. Праворуч, ліворуч, давай, давай. Я не знаю, просто набираю і ліворуч, і праворуч, і все одразу, і вгору, і вниз. Щось з цього спрацьовує. Ну, все, пішли. Збереження. Ну що ж, а далі ми підемо в наступній серії. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, поширювати відео друзям, поставити дзвіночок, щоб не пропускати відео з цього каналу. Також нагадую вам, щоб ви підтримували актуальні та перевірені збори Збройних сил України. Підтримуйте також цивільних і тваринок, також волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. І всім до наступної зустрічі. Бувайте! Ми, напевно, закінчили на найбільш цікавому. Інтрига!